Чекай, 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 почекай. Ні, ні, чекай. Слухай. Давай так, щоб всі тут трохи далі, не так, як нас з тобою.
О. <laughs> І, неадеквати.
Сложніші, він на камеру знімає.
Ти, а, а, це камера? Це камера?
Камера, да?
Він всіх.
Що тут знову?
Ладно,
Тут Солома, давай.
бери.
Давай.
Київський фунікулер.
Алло. Алло, привіт.
Місто Київ, мати міст руських.
Ти звідки? Я так само з міста Львова.
Опа, що тут у нас? Good night left side, заебись.
А для чого?
Взяв крупним, крупним планом.
Ти будеш скоро у Києві? У Києві, у Києві через скільки хвилин?
<laughs> Ось ця людина.
Що що? Що що?
Сюди, сюди. Алло. Да, да, да. Я так.
Дивіться, які красоти, Дніпро.
Олег, Олег неадекватний.
Душа України.
Як громадяни зобов'язані подавати річну податкову
Ти...
Ніякою камерою таке не передаш, тільки вживу.
декларацію? От фігноті.
Так, у тебе все нормально.
Слухай, а де та тьотя, що за, за рулем сидить?
Вона там зверху.
Зверху?
Нормально все там?
Подивіться тільки. Ці дніпровські кручі.
Е, дякую, що ти мені повідомила цю, цю річ насчет побачення, все.
Ростик, дай мені peace. Ростик, peace.
Ось Олежка у нас задоволений поїздкою. Це місний абориген по імені Жека.
Динамо Київ, ла-ла-ла-ла-ла-ла, Динамо Київ, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Динамо Київ. Е.
Чую, перебежку, короче, все.
Все. Будемо закінчувати наш репортаж, напевно.
Ой.
Ці, на цій мажорній
Пиво! Куда ты?
Все, Данка, давай ми.
ноті.